Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина 6. Архітектори доти не замислюються про те, яку плитку покласти у ванній кімнаті або яку посудомийну машину встановити на кухні, доки не буде завершено планування приміщення. Вони знають, що рішення щодо таких деталей доцільно ухвалювати пізніше. Так само й вам треба підступатися до втілення своєї ідеї. Так, деталі важать багато, але занадто раннє захоплення деталями призводить до суперечок, зайвих зустрічей і затримок. Ви втратите суть, переймаючись речами, які насправді не надто важать. Ви змарнуєте час на ухвалення рішень, що однаково із часом зміните. Тож варто до пори до часу ігнорувати деталі. Спершу побудуйте надійний фундамент, а згодом уже будете турбуватися щодо нюансів. Волт Стенчфілд, знаменитий художник-мультиплікатор зі студії Волта Діснея, часто закликав аніматорів спершу забути про деталі. Причина проста: на ранніх етапах деталі вам нічим не будуть корисні. Крім того, у багатьох випадках ви не можете визначити наперед, які деталі виявляться найбільш значущими, допоки не розпочнете справу. Лише тоді ви побачите, що саме заслуговує на більшу увагу, відчуєте, чого бракує. Отоді й настане час для того, аби приділяти увагу деталям. Не раніше.